чотирнадцяте січня і вчора Сирський каже, що Росія має план а, війни проти України. Це вийти і захопити Одесу і завершити війну. Але він тут трохи, мабуть, не пояснив Одесу, повністю Херсон, повністю Миколаївщину, Миколаїв, да? Тому що ось вихід до Чорного моря. І також він каже, що е, Україні вдалося скоротити власні втрати особового, особового складу у дві тисячі двадцять п'ятому році в минулому на тринадцять відсотків. Ну, давайте спитаємо. Сирський каже, що план Путіна і Росії – це захопити Одесу, Чорне море, Миколаїв, повністю Херсон. Ну, це не це Донецьку область, Запорізьку область, в Харків, на Харківщині, на Харківщині просунутись, але плюс до цього ще захопити Херсон, Миколаїв і повністю Одесу. Одесу. Південь України, давайте так. Плани Кремля, каже Сирський, захопити повністю південну частину України, Чорне море і все, точка, закінчення війни. Чи це дійсно так? Я про це казала колись, що да, війна, ресурси, колісниця. Моя відповідь не сто відсотків, а мільйон відсотків, що це так. Колісниця – це війна і це побільше. Побільше територій, особливо Чорне море. Ви ж ви знаєте, та з першого дня постійно казали про Одесу, про Миколаїв, да, про Одесу, що головне – це контроль Чорного моря. Азовське море вони вже захопили, да, тепер треба Чорне. Думаєте, вони зупиняться на Донецькій області? Ні, не зупиняться. Да, не зупиняться вони, не зупиняться. Вищий суд, розбите серце, будуть йти далі. Росія бажає, Росія бажає туза пентаклів, вона бажає чогось коштовного, вона хоче більшого. Як це така велика Росія і захопила цей шматок Донеччини, да, і все, там трошки Запоріжжя, і все, та ні. Їхнє бажання набагато більше, їхнє бажання захопити, е, ну, половину, пів України, південь так сто відсотків. Ось західна частина України їм, їм не дуже, вона їм не потрібна. А ось все інше їм дуже треба. Чи вдасться? Чи вдасться Путіну, Росії, Кремлю? Оце їхній план. Захопити Одесу повністю, Чорне море контролювати і закінчення відразу війни. Тоді вони погодяться, все, ми закінчуємо. Чи вдасться Росії захопити повністю Чорне море, Одесу, Миколаїв і так далі? Чи вдасться? Башня, руйнування планів. Ні, їхні плани. Ось карта планів, ось плани, а це вже стратегія дії по башні. І за чого? І за бідності, нестача фінансів.
Хитрість, обман, зміни. Чи вдасться цей план? А в імператора реально сто відсотків він хоче контролювати Чорне море. Це прям його мега-мечта. Е, Ну, не його, їхня, оця Путін і компанія, їхня мега-мечта. М-м, Моя відповідь ні. Чи захопить Росія місто Одеса та Чорне море? Чи захопить Росія місто Одеса чи та Чорне море? Ну, смерть. Смерть і розпач. Ну, і пасив. Ні. Відповідь ні. Відповідь е, ні, ні і ще раз ні. Мало чого вони хочуть. Далі, що тут ще каже Сирський? Що м, стосовно Херсонщини, давайте спитаємо стосовно Херсонщини. Ви писали мені, що подивіться Херсонську область, що планує там ворог стосовно того, щоб перелізти з лівого берега на правий. Чи буде наступ росіян? А, Херсонська область з лівого берега на правий. Е, якось, не знаю, якимось чином, да? Чи буде наступ з лівого на правий берег Херсонська обра- область, Росія? Буде наступ. Вибір, шляхи. Поки що в них тут пасив, зупинка. М-м. А, Вибір. Е, Ну, тобто, якісь є, є якісь варіанти, але поки що зупинка. Тільки показує обстріли, вони в обмеженнях. Угу. Башня на їхню колісницю. Якщо вони по річці, да, пливуть на цих лодочках, їх башня чекає. Вплавь вони ні, не, не підуть. Що там, що ще можна зробити? М, Тільки обстрілювати. Ви питали, чи можуть якось вони там щось прорити, якісь тунелі, чи якісь там ще, я не знаю, що. Якось під землею вони можуть пролізти до Херсонщини, правий берег. Повтор того, що було. Захист. Повтор того, що було. Ілюзія. Ну, е, ілюзія, відповідь ні, але повтор того, що було. Як вони лізли? Щось там копали, щось там рили, якісь там труби. Оце може бути, але все одно показує ілюзія. Ну, тут відповідь теж ні. Що ще каже Сирський? Що Кремль хоче захопити Донбас, повністю Донецьку область до першого квітня. Я це вже питала. Ну, давайте ще раз. Росія по плану, в Росії план повністю контролювати Донецьку область до першого квітня двадцять шостого року. Чи буде контролювати Росія повністю Донецьку область першого квітня двадцять шостого року?
Чи буде повністю вибір? Страх, повтор того, що було, бажання, захист, колісниця. Ну да, тут колісниця є. Перти, на жаль, будуть. А, навіть якимось хитрим шляхом будуть перти, якісь тунелі, знов тунелі, оці труби. Але на них чекає захист і потім смерть. Ну, тобто наш захист. Ну, трохи просунуться. Повністю відповідь ні. Давайте спитаємо стосовно Запорізької області і міста Запоріжжя. Запорізька область, да? І місто Запоріжжя. До Запоріжжя там двадцять кілометрів писали. Скажіть, будь ласка, чи може ще ближче наблизитися, чи наблизиться ще ближче ворог до міста Запоріжжя? Чи наблизиться ще ближче ворог Росія до міста Запоріжжя? Ну, так, пруть. Роблять все, щоб вони цього не зробили. Але пруть, зупиняють їх. Вони пруть, наші їх зупиняють, вони знов пруть. Дивіться, дорога через страх. Страшно, але все одно лізуть. Наші їх зупиняють. Захист. Показує сильні обстріли. Міста Запоріжжя можуть бути сильні обстріли. Нічого не можу з цим зробити. Сильні обстріли. Особливо, мабуть, лівий берег. Стосовно Одеси – ні. Стосовно Донецької області повністю до першого квітня – ні. Стосовно Херсонської області – ні. Стосовно Запоріжжя, на жаль, пруть як ненормальні, їх зупиняють, вони знов пруть. Як ото таргани, показує сильні обстріли. З Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, місто Запоріжжя. Взагалі, ну, чи може бути окупація міста Запоріжжя? Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Вибір шлях. Це їм важко зробити. Україна буде все одно боротися, захищати. Але по плану в них сильні обстріли. Ну, окупацію не показую. Трохи просунуться. Окупацію не показую. Показую сильні обстріли і страх в людей.
Окупація Запоріжжя. Знов показує сильні обстріли, військові, по військовим. І взагалі може трохи наблизитись все ж таки фронт до Запоріжжя. На жаль.